Вітаю вас на своєму каналі. Коротенько хотів зробити обзор насіння томатів, які я буду висівати в цьому році. Перший томат у нас Баста. Це надранній, низькорослий. Це перший рік він у мене буде. Е, ну, написано п'ятдесят шістдесят днів він. Невеликі плоди у нього. От. Ну, побачимо. Побачимо. Так, перший. І так, як я сказав, надранній він. вісім штучок тут його. Такий сливовидної форми. Так, тоді йдуть ранні сорти. Ну, всім відомий Санька, ранньостиглий, сімдесят п'ять вісімдесят п'ять днів, висота до шістдесяти сантиметрів, дев'яносто — сто десять грам, округлі червоненькі плоди. Далі, Ожарівський малиновий. Це ранньостиглий, це польської селекції, ну, високорослий він. І маса плодів двісті п'ятдесят — триста грам, рожевий. Оля-ля, ранньостиглий сорт сибірських селекціонерів. Висота до одна ціла дві десятих метрів, плоди великі, яскраво рожеві, сто вісімдесят — двісті двадцять грам. Томат Баріто, рослина рання, індетермінанта, тобто високоросла, плоди двісті — двісті двадцять грам, червоні. Бурковський ранній, дуже мені рекомендували, це ранньостиглий, сто вісім днів, сто вісімдесят — двісті грам плоди, ну, невисокий він, побачимо. Так, і ще один гібрид Муза, це відома українська компанія Наско, це їх гібрид еф один, значить, це скоростиглий, плоди сто — сто двадцять грам, тобто середнього такого розміру, рослина, рослина детермінантна, невисока. Так, Золота королева, це пішли вже середньостиглі у нас. Золота королева, це німецької селекції, десь приблизно сто — сто десять грам, середні такі помідорчики, е- невисокі. Далі у нас іде Бобкат, середньоранній, низькорослий, плоди великі. Ну, тут написано двісті п'ятдесят — триста, ну, думаю, десь грам приблизно двісті, це буде це точно плоди для відкритого і закритого ґрунту. Новий томат, томат Соляріс середньоранній. Рослина детермінантна, невисока, маса плодів сто двадцять — сто п'ятдесят грам. Це середні у нас. Тепер у нас ідуть середньостигли і середньопізні там будуть ще. Значить, це Мансур, це також фірми Наско, крупноплідний, середньостиглий, рослина висока, півтора-два метра, плоди двісті — двісті п'ятдесят грам.
Також сорт фірми Наско Руслан, середньостиглий, сто двадцять — сто сорок сантиметрів висота і плоди в нього сто двадцять — сто сімдесят грам. Бачимо. Також новий сорт Галера, це, по-моєму, такі він кругленькі плоди, це чешської фірми Morava Seed, сто десять — сто тридцять грам кущового типу. Грушка рожева, середньоспілий, індетермінантний, тобто високорослий, сто — сто двадцять грам. Дуже красиві, такі привабливі, розового кольору в формі грушки. Томат Нуксі. Так, Нуксі, це Кітано Сід, це гібрид жовтого кольору, середньостиглий двісті двадцять — двісті п'ятдесят грам. Томат сахар рожевий, один і три до полутора метрів, плоди малинові, сто двадцять — двісті грам. Побачимо, які будуть. Дуже цікавий томат Диво дивне, середньостиглий, високорослий до двох метрів, плоди триста і більше грам. Ну, він такий сорт біколор. Дуже інтересний, такий жовтий з червоним на кісті. Так, і тепер ми дійшли середньопізні і пізні. Ну, середньопізні в основному. Значить, це просто я покажу Дебарао рожевий з носиком. Це в тому році було такі у мене плоди. Ну, просто це вже домашнє насіння. Дебарао червоний, середньопізній, високорослий до двох метрів, шістдесят — дев'яносто грам, червоного кольору. Даліда середньорослий, невисокий, тобто детермінантний, плоди сто десять — сто двадцять грам. Ось ви бачите, це сливка. Мені наче це, да, це німецьке насіння, Німеччина. Айсан томат. десять штучок, це еф один. Тут тільки так написано. двісті двадцять і більше грамів. Ну, такий, ви бачите, оранжевого кольору він такий, побачимо. А, і ще один останній, це томат е, цукор білий. Він пізній, як заявлено, півтора-один і сім метрів. Плоди не дуже великі, від ста до ста двадцяти грам. Е, сочний, солодкий смак. Ну, побачимо, які у нас получаться вони. От. Так що це коротенький огляд сортів на цей рік. Уже практично все, що я хотів, я вже все висіяв. Кому понравилось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім добра і миру. Дякую.